З першого грудня у Житомирі стартують безкоштовні курси української мови. Акція має символічну назву «Наша країна, наша мова». Її організовує та втілюватиме у життя модельна агенція «Глорія».
Каждый гражданин должен ис- знать историю нашей страны, знать выдающихся людей нашей страны. И самое главное, нужно знать наш родной язык. Эта идея возникла на особой волне патриотизма, которая сейчас существует в нашей стране. И модельное агентство «Глория» также решило поддержать э, эту волну не только одевая вышиванки, но самое главное тем, что мы приглашаем всех желающих в любой возрастной категории на изучение, бесплатное изучение родного языка.
Ілона Пурлієва, як президент агентства, першою сяде за лави учнів та разом з іншими бажаючими вивчатиме українську мову, бо переконана, Україна цього гідна. Графік роботи курсу залежатиме від вікової категорії та наявного багажу знань майбутніх учнів. Тому всі бажаючі відвідати курс, перш за все заповнять анкету, розповідає викладач української мови, а також директор «Глорії» Катерина Шуть.
Найбільшу увагу ми будемо, будемо звертати увагу на розмовний стиль, тому що писати це одне, а говорити це зовсім інше. Перш як написати, потрібно правильно сказати. Тому будемо розпочинати у всіх вікових групках з розмовного стилю, а далі, вже дивлячись, як підуть справи, будемо вивчати трішечки граматики, трішечки лексики, трішечки пунктуації. Будуть теоретичні завдання, будуть практичні заняття.
Курс включатиме п'ятнадцять занять по півтори години. За цей час бажаючим вивчити українську мову намагатимуться донести максимальну кількість інформації. Катерина за освітою педагог, тому переконана, всі, хто хоче знати мову, навчить без проблем.
Можливо, це моя гордість, да, що я вчитель української мови і що я маю таку можливість навчити кожного знати рідну мову. Безумовно, це має знати кожна людина, тому що справжній українець без знання рідної мови, я вважаю, це не є патріот і це не є українець. І було б дуже доречно, коли б кожна людина, кожна особа, влаштовуючись на роботу, перша вимога стояла знання рідної мови. Адже вивчити англійську за словником можна, французьку, італійську, да, але коли ти не знаєш своєї рідної мови, ти не є українець, ти не є громадянин України.